Саміт БРІКС у самому розпалі і часом між союзниками Путіна там спалахують дивні інтриги. Якби Путін не намагався все прикрасити і створити атмосферу дружби країн вигнанців з цивілізованого світу, та вони завжди знайдуть, де посваритися між собою. Але центральним було те, як повів себе Сі Цзіньпін з Путіним та що йому сказав. Певно, не всі такого чекали. Подробиці відео випуску, а ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. Володимир Путлер на саміті БРІКС в РФ обговорив із Сі Цзіньпінем ситуацію в Україні та подальші контакти для продовження діалогу. Втім, лідер Китаю сказав йому неочікуване. Почалося все із того, що президент Китаю сказав кремлівському очільнику, що ситуація у світі охоплена хаосом. Про це повідомляє Reuters. Цитую: «Зараз у світі відбуваються зміни, небачені за 100 років, міжнародна ситуація переплетена із хаосом», заявив лідер КНР. Водночас Путлер назвав Сі дорогим другом і сказав, що партнерство із Китаєм є силою стабільності у світі. Рашистсько-китайське співробітництво у світових справах є одним із головних стабілізуючих факторів на світовій арені. Ми маємо намір далі посилювати координацію на всіх багатосторонніх платформах, каже Путлер. Паралельно на полях саміту БРІКС Путлер зустрівся із індійським прем'єр-міністром Нарендрою Моді. Війна РФ та України має закінчитися миром, так заявив прем'єр-міністр Індії. Далі цитую. Щодо триваючого конфлікту між РФ та Україною, ми регулярно перебуваємо в контакті. Як я сказав раніше, ми вважаємо, що проблеми мають вирішуватися мирними способами. Індія повністю підтримує якнайшвидше встановлення миру і стабільності. У всіх наших зусиллях ми віддаємо пріоритетне значення людству та готові надати будь-яке можливе сприяння в майбутньому, заявив Нарендра Моді. І на додаток до сказаного прем'єр Індії також подякував Путлеру за гостинність, додавши, що Індія має глибокі історичні зв'язки із Казанню. При цьому нещодавно міністр закордонних справ Індії Вікрам Місрі повідомив, що Індія повернула 85 своїх громадян, яких залучили воювати проти України на боці рашистських військових. І в заяві також йшлося про те, що Моді вестиме переговори з рашистською владою про повернення ще 20 громадян Індії під час саміту БРІКС. Також Володимир Путлер у рамках саміту БРІКС в Казані обговорив із деякими учасниками війну в Україні, повідомив його помічник Юрій Ушаков. Ні, не всі, сказав Ушаков, відповідаючи на запитання, чи всі країни на переговорах на полях БРІКС порушували українську проблематику. При цьому він додав, що з деякими в ході двосторонніх зустрічей більш-менш ґрунтовно обговорювалася українська проблематика. І також Ушаков повідомив, що Текст підсумкової декларації Казанського саміту з української тематики узгоджено. Крім того, він додав, що на полях саміту БРІКС було обговорено також китайсько-бразильську ініціативу щодо України. Обговорювалася китайсько-бразильська ініціатива, вона загалом вітається. Ми вважаємо також, ця ініціатива корисна, і наш президент теж говорив про це, у тому числі і в ході контактів із Лулою і з Сі Цзіньпінем, повідомив Ушаков. Окрім цього, кремлівський очільник зустрівся із президентом Арабської Республіки Єгипет Абдель Фатах Ас-Сісі. Путлер, зокрема, висловився, що Москва та Каїр солідарні у підходах до вирішення багатьох глобальних проблем і надалі будуть продовжувати співробітництво. А також він заявив, що союз, який виник між ними, сильний та потужний. Відривок його виступу можемо заслухати далі.
Уделяем особое внимание расширению дружественных связей с Египтом, давним и надежным партнером России. В прошлом году отметили 80-летие со дня установления дипломатических отношений между нашими странами. Многоплановое двухстороннее сотрудничество, оно основано на договоре о всеобъемлющем партнерстве и стратегическом сотрудничестве. Мы уверенными темпами движемся вперед в торгово-экономической сфере. <clears throat> На Египет приходится примерно треть всего товарооборота России с Африкой.
У свою чергу президент Єгипту подякував РФ за підтримку при приєднанні до БРІКС. За його словами, об'єднання веде роботу на користь усіх його учасників. Єгипет дуже високо цінує нашу взаємодію, нашу співпрацю у двосторонніх відносинах, а також у багатосторонніх форматах. Ми підтримуємо розширення БРІКС, який стає платформою для того, щоб протистояти негативному впливу ситуації на міжнародній арені, додав він. Також стало відомо, що президент Білорусі Олександр Лукашенко прибув до Казані для участі в заходах саміту БРІКС, і очікується, що Лукашенко висловить свою позицію щодо поточних питань, які обговорюються в рамках саміту, і поділиться своєю думкою щодо ролі БРІКС на міжнародній арені. Тим часом генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш прибув до рашистської Казані, де проходить саміт країн-членів БРІКС, про що повідомляє «Голос Америки». Повідомляється, що лідер РФ зустрінеться із Гутеррішем в останній день саміту БРІКС. На полях саміту раніше Гутерріш постійно критикував дії РФ, заявляючи, що тривала військова операція Москви в Україні створює небезпечний прецедент для світу. Глава ООН неодноразово закликав до справедливого миру, який поважатиме міжнародне право і територіальну цілісність України. І під час зустрічі із Путлером у квітні 22-го року, через 2 місяці після того, як РФ почала вторгнення в Україну, Гутерріш повторив позицію ООН і обговорив пропозиції щодо гуманітарної допомоги та евакуації цивільного населення із зон конфлікту. Ну а заступник речника генсека ООН Фархан Гак запевняє, що поїздка Антоніо Гутерріша в РФ на зібрання лідерів БРІКС є стандартною практикою, а його позиція стосовно рашистської війни проти України залишається незмінною.
У МЗС розкритикували поїздку Гутерріша на саміт БРІКС. Генсек ООН відхилив запрошення України на перший глобальний саміт миру у Швейцарії. Він, однак, прийняв запрошення до Казані від військового злочинця. Це неправильний вибір, що не сприяє справі миру. Це лише шкодить репутації ООН, зазначили в МЗС України. До слова, генеральний секретар НАТО Марк Рютте вважає, що участь Туреччини в саміті БРІКС в рашистській Казані не впливає на її відданість зобов'язанням як держави-члена Альянсу, про що він сказав на брифінгу. Рютте підкреслив, що Туреччина є дуже важливим союзником Альянсу, зокрема, має одні з найкраще оснащених збройних сил в НАТО та робить суттєвий внесок в операції Альянсу. Цитую: «І очевидно, що в Альянсі, який є демократичним і складається з 32 країн, завжди будуть дебати про те чи інше», вважає генсек. Ми знаємо, що Туреччина також співпрацює з деякими партнерами з БРІКС, і вони мають на це суверенне право, що може час від часу призводити до дебатів на двосторонньому рівні або в межах НАТО, додав він. Рютте висловив абсолютне переконання, що НАТО є вкрай популярним в Туреччині, а Туреччина дуже популярна в НАТО. Крім того, Туреччина кілька місяців тому подала заявку на членство в БРІКС на тлі розчарування перспективами зближення з ЄС, а також суперечками з країнами НАТО через те, що Туреччина продовжує співпрацювати із РФ. Міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан заявив, що країна не прагнула б до членства у неформальному об'єднанні БРІКС, якби її прийняли до Європейського Союзу. Ну а радник Білого дому із питань комунікації у сфері нацбезпеки Джон Кірбі заявив, що США не розглядають саміт БРІКС в РФ як загрозу західним альянсам. Про це повідомляє «Голос Америки». Цитую: «Кожна країна може приймати суверенні рішення про те, з ким асоціюватися та в якому форматі. І ви знаєте, ми не розглядаємо угоду БРІКС як якусь загрозу», каже Кірбі. За його словами, через ізольованість РФ на світовій арені президент країни Владимир Путлер змушений вживати радикальних кроків, щоб підтримати свою валюту та підтримувати власну воєнну економіку. Ну а видання The Telegraph пояснює, що саміт БРІКС, який зараз проходить в РФ, має величезне значення для балансу глобальних сил і майбутнього України. На захід прибули лідери десятків країн. За словами Telegraph, Дональд Трамп в разі перемоги на виборах президента США матиме привід припинити підтримку Києва, мотивуючи це тим, що РФ майже не постраждала від 2,5 років західних санкцій та значних витрат союзників на допомогу Україні. Цитую, РФ втратила десятки тисяч людей в Україні, але, як показує її історія, вона має безмежну здатність до терпіння. Не дивно, що українці розлючені тим, що Гутерріша запросили до Казані, адже вони бачать, до чого це все веде, зазначає видання. Далі пряма мова. Більше того, чим ще є спроба окупації України, як не імперіалістичною авантюрою. Але такі тонкощі не помічають країни, які прагнуть подражнити Захід і показати, що його закони вже не діють так далеко, як колись, підсумовує видання. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що додивилися. Слава Україні!